Усім самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на огляд кльові та фігові. Я знаю, ви цю рубрику дуже-дуже полюбляєте, мені теж вона подобається. Сьогодні ми з вами поговоримо про хороші засоби, погані засоби. Розкажу, що найкраще. Також ви діліться, як завжди, в коментарях, чи вам подобається той чи інший засіб. Ми на коментарях ділимося один з одним, і це допомагає нам, можна сказати, зекономити, адже ми будемо знати в курсі, той чи інший засіб буде добрий, чи поганий, чи його купувати, чи його не купувати. Сьогодні в мене дуже назбиралось багато. Є один засіб, про який я вже давно розповідав, він у мене знову закінчився. І той, хто новий на каналі, я про нього вам зараз обов'язково розкажу. Але перед цим у мене для вас дещо є. Надзвичайно цікава новинка. Хочу вам показати рюкзак. Надзвичайно крутий. Я коли ще побачив його на картинці, я сказав: вау, надзвичайно круто. Це я зараз вам покажу, менше буду говорити, а більше хочу вам показати, що це за рюкзак. До речі, зараз ідуть свята Миколая, різдвяні, новорічні свята, і я думаю, що цей такий подарунок, такий рюкзак буде вам, ну, говорячи, ідея для подарунка. Подивіться, який крутий рюкзак. Зараз я про нього вам розкажу. Я коли подивився на картинці, їх там було декілька видів, я сказав: вау, це щось нове. До речі, хочу сказати, це наш український вітчизняний виробник. Рюкзак міцний, легкий, місткий об'єм на 18 літрів і навантаження витримує до 8 кілограм. Дивіться, яка тут добра ручка, зроблена з ось таким захисним спеціальним силіконовим тримачем, щоб ручка вам довше прослужила. Хочу вам розказати окремо за ці лямки. Це не просто лямки, ви знаєте, як в звичайних рюкзаках, де лямки просто поролонові, і це швидко-швидко зношується. Да? За рахунок цього поролону, який всередині лямки, швидко зношуються. Тут каучукові лямки, всередині каучук, це дає вам можливість довго зберегти цей рюкзак, оці лямки в хорошому, незачуханому, нерозірваному стані.
Носіть з собою радість.
Хочу вам сказати, що матеріал прогумований. Матеріал самого рюкзака зроблений з водовідштовхувального матеріалу. Тобто, якщо ви попадете під дощ, нічого не буде, він не змокне. Ну і, звісно ж, сам візерунок. Надзвичайно гарний, красивий візерунок, тому він мені сподобався. До речі, рюкзаки йдуть в 4 кольорах, тобто ви можете вибрати будь-який, який вам подобається. І оцей малюнок – це авторський малюнок, національний стиль відомої художниці Вікторії Тимошенко. І сам друк оцього малюнку нанесен при температурі 200 градусів, тобто він не буде стиратися, не буде відцвітати. Це висока зносостійкість цього малюнка. Давайте подивимось, що всередині. А всередині є кишеня для ноутбука. Це дуже зручно. Зараз я вам покажу краще. Несу радість. Рюкзачок, несу радість. А для ноутбука кишенька є для гаманця, можна використовувати, для ключиків також можна використовувати. І ще я вам хочу сказати, що скоро нам відкриють небо, скоро буде наша перемога, нам відкриють небо, і ви оцей рюкзак можете брати з собою у подорожі на відпочинок прямо у літак, тому що розмір самого рюкзака дозволяє брати з собою на борт літака. Ну, ще вам хочу сказати, що ще раз повторити, що це дуже хороша, цікава ідея, гарний подарунок до Миколая, до новорічних, різдвяних свят. Я вам скажу, що погляди інших людей будуть залишатися на цьому рюкзаку. І подивіться, український вітчизняний виробник, підтримаємо. І я усі посилання дам під відео та закріплю усі посилання під коментарями. Отож, бо носіть з собою радість. Я також замовив, я обрав чорний, мені є кому його подарувати, і я думаю, що цим подарунком будуть дуже задоволені. Віднайдіть для себе радість і носіть її з собою. А я сподіваюся, що на майбутнє отакі рюкзаки будуть не тільки для чарівної <laughs> половини нашого світу, а й для чоловіків. Я сподіваюся, що такі рюкзаки також скоро будуть для чоловічої, можна сказати, аудиторії з новим цікавим принтом. Я вже навіть думаю, там якийсь, знаєте, наш літак, мрія, да, логотип якийсь України нашої, ось, наших міст з України. Я думаю, що дуже хотілося б мені також мати такий рюкзак. Ось, ну, сподіваюсь, що він буде. Так, друзі, я вам обіцяв показати сьогодні на кльових та фігових ці засоби, які я використовував. Хочу з вами поділитися з ними якістю цих засобів. І ви також, ще раз наголошу, не забувайте залишати коментарі того чи іншого засобу. І я починаю з цього засобу, як я вам говорив, що я вже його показував. Це від торгової марки Sano Forte Plus спрей. Оцей спрей повинні мати усі господинки. Хочу сказати, що я з ним познайомився дуже-дуже давно, також мені його хтось порекомендував, і з тих пір я купую тільки його. Це, знаєте, хочу швидше розказати, тому <laughs> розповісти вам, тому усі мої думки йдуть, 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 але всі думки одразу <laughs> не розповіси. Ось, це дуже хороший засіб. Як я працюю з ним, я просто на Набризкаю, нанесу на те, що мені потрібно почистити, зачекаю 10 хвилин, як тут написано, і губкою, тряпочкою, ганчірочкою просто стираю, забираю все і все, і поверхня дуже чиста. Зверніть увагу, я його купував в магазині Єва. Він в магазині Єва трішки дешевший, тому що в інших магазинах він набагато-набагато дорожчий. Ось. І прослідкуйте, є на нього деколи акція. Ну, це якщо ви дивитесь, звичайно, якщо ви на постійній основі дивитесь мої відео, то ви можете споглядати, в якому магазині оцей товар може бути дешевший. Так, і далі хочу вам розповісти про це мило. Дуже дивно, але я від нього в захваті. Це мило від торгової марки Премія. Ви всі знаєте, це власна марка Сільпо. Оливка, крем-мило з екстрактом оливки 300 мл. Воно коштувало по 9 гривень. Так що, якщо хтось пам'ятає, я робив огляд своїх покупок, воно по 9 гривень було, я взяв 3, здається, пляшечки. Ось. Я не думав, що воно буде настільки класне. По-перше, воно кремове, аромат зберігається дуже довго. І якщо би мені перелили його в якусь дорожчу марку, в дорожчу баночку, там, я не знаю, Palmolive, які там ще є, крем-мило для рук, я би сказав, що це дуже дороге мило. Це ніяка не реклама, це особисто я вам говорю від себе, але кожен має вибір на <laughs> той чи інший товар. І як завжди у відео я говорю, це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація, це суто моє враження про той чи інакший товар. І це все куплено за мої кошти. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх-усіх акцій. Давайте розглядаємо далі, що тут у нас. Я скажу, <laughs> закінчив. Нарешті я його закінчив, цей Palmolive, гель для душу. Не подобаються мені ось такі самі величезні упаковки, тому що набридає просто аромат, і ти вже думаєш, хоч би швидше скінчився, і починаєш використовувати більшу кількість, щоб його домити. Але хочу сказати, що він дуже-дуже класний, концентрований і зберігає на тілі досить таки приємний аромат, чоловічий Palmolive Men. Ось. Я куплю ще обов'язково, але вже, мабуть, <laughs> трішки менших пляшечках. Так, ну і мої фаворити на сьогоднішній день залишаються дезодоранти Rexona та Nivea Spray. Вони мені дуже допомагають, особливо коли я в магазині знімаю відео. Я весь спітнілий, тому що, знаєте, приходиш із вулиці, заходиш в цей магазин, дуже спекотно. Ось, куртку все одно знімаю, верхній одяг, але все одно виходжу з магазину весь спітнілий. Тому мені оці дезодоранти дуже допомагають, і на сьогоднішній день для мене вони самі найкращі. До речі, напишіть, яким дезодорантом, спреєм, тому що є ще кулькові, ось, є сухі антиперспіранти, яким дезодорантом, спреєм ви користуєтесь на сьогоднішній день. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Також мене ніколи не підводять ось ці серветки від торгової марки Rexona. Тут 15 штук, вони надзвичайно круті, вони ще краще діють, ну це для мене, вони ще краще діють, ніж сам дезодорант. Тобто ти повитирався ці зони, які вам потрібно повитирати під пахвами, да? І на цілий день я знаю, що дуже добре. Серветки. Завжди говорю, зверніть увагу, да, на той товар, який з хорошою знижкою, я говорю, зверніть, будь ласка, увагу. Той, хто постійно дивиться, той знає. Серветки купував в магазині «Копієчка», здається, не пам'ятаю. От зараз недавно на щодня я купив в магазині «Аврора» по 29,90, якщо я не помиляюсь, 150 штук, серветки білі. Але вони йшли в поліетилені. А ось тут такі можна купити в копієчці за 30 гривень, також 29,90. А попередні я взагалі купляв за 26 чи за 28 гривень, але вони йдуть в ось таких коробочках. Зева. Думав не показувати, але все одно покажу. А на сьогоднішній день оця трьохшарова зева дійсно хороша, ну взагалі хороший цей туалетний папір. І ще вам хочу сказати, що він ароматизований. У мене є спеціальна така підставка для туалетного паперу, вона стоїть в туалетній кімнаті, і коли я ставлю ці 4 штуки, в туалет не потрібно ніяких освіжувачів, ароматів, тому що цей папір, він дуже якісно пахне, я просто здивувався, я нещодавно його купив, це, можна сказати, перший раз ароматизована зева, тому що він, звичайно, дорогий. Ось, а це я купував в магазині Єва зі знижкою, там також дуже хороша була знижка, якщо я не помиляюсь, 50%, я взяв дві упаковки. Ароматний, класний, також вам раджу, купіть трьохшаровий, і вам не треба навіть використовувати освіжувач. Дуже приємно заходиш і вже пахне таким квітковим ароматом. Ці серветки також я купував вологі Greenway, це власна марка Єва, в В Єві купував вологі, тут 60 штук, тоді акція була купуй дві, і третя буде у подарунок. Вони по 25 гривень були, тобто за 50 гривень я купив 3 пачки. Так, оці, здається, мені присилали, якщо не помиляюсь, може я помиляюсь, не пам'ятаю вже, а здається, мені присилали оцю чиста перемога. Це надзвичайно круті серветки. Я їх перший раз бачу, і я їх ніде більше не бачив. Чим вони класні? Тим, що вони вологі, навіть не те, що вологі, вони мокрі. Якщо ви десь побачите, обов'язково придбайте, ви будете дуже здивовані. Тобто я беру серветку, ось так сильно не стискаю, і вже з неї просто тече вода. Це раз. Друге, тут дуже якісний матеріал, тобто він не такий, знаєте, як то кажуть, худонький. <laughs> Він такий грубий, цупкий, хороший матеріал, ним можна навіть, якщо немає води, я пам'ятаю, як у нас в Ірпені, як оце все сталося, ось, не було місяць води, і ми жили <laughs> в підвалі. Я використовував ось такі, ну не такі серветки, а вологі серветки, обтирати себе. А оці от були би дуже доречні, дуже хороші, дійсно дуже хороші. Якщо десь побачу, обов'язково придбаю. Нарешті я закінчив оцей засіб для чищення обличчя та бороди. А також не пам'ятаю, звідки він, де він у мене з'явився. Він у мене просто стільки довго стояв у шафці, десь там під стінкою. Я його витягнув, тут навіть термін придатності, а ні, до кінця 24-го року. Дуже добре. Я ще встиг його використати. Ось, надзвичайно крутий засіб, написано для бороди та для обличчя. Ним дуже круто користуватися зранку, коли ти ще такий сонний, його миєшся цим засобом, надзвичайно такий бадьорий, бадьорий, крутий аромат. І на шкірі відчувається, що там чи м'ята, чи як ще там додають вони якийсь інгредієнт, зараз читати не буду, бо освіжає, навіть трошки так пече, як, знаєте, як зубна паста. А від Oriflame я постійно замовляю ось ці спреї великі, тому що це дешевше, маленькі, звичайно, знаєте, що маленькі купуєте, це набагато дорожче виходить, а придбати ось такі трошки більше виходить дешевше. Я його купив, він мені подобається, взагалі мені подобається якість Oriflame, там і парфуми у мене деякі є від Oriflame. Я використовую також, якщо приходжу з вулиці або йду на вулицю, це вже коли більше до літа, або коли вже вдягаю шкарпетку, він дуже добре втамовує оцю біль на ногах, коли ви постійно приходите вечором, наносите оцей спрей, і він навіть такий охолоджує, він добре так охолоджує, навіть трішки з таким пекучим ефектом. Дуже задоволений. Так, не дивлюсь, що там витягаю і дивимось. Я дуже хотів ось цей шампунь. Я його так хотів, але я його чекав, щоб він був на знижці в магазині Єва.
<laughs> І я не міг його придбати, тому що він коштував 399 гривень, здається, а коли була знижка, він завжди чомусь коштував 315. Думаю, ну мусить бути колись ще якась знижка. Я дуже хотів спробувати оцей корейський шампунь «Чорний часник». І дякую, хто мені подарував, величезне, величезне спасибі і великий-великий привіт вам, пані Наталя. Дуже дякую за цей шампунь, <laughs> що ви мені його передали. Я коли його побачив в коробці, я був дуже здивований. Велике спасибі. І я можу тепер поділитися. О, Віталік завис. Чим поділитися? Своїм враженням про цей шампунь. І хочу сказати, він надзвичайно крутий. Вистачає на дуже довго, надзвичайно густа консистенція. Досить добре, що пляшечка йде з дозатором. Волосся в мене скрипіло після того, як я його наносив і змивав. Волосся скрипіло, дуже добре вимивало волосся. І я хочу сказати, мені здається, він навіть якийсь трішки і лікувальний, цей часник. Не знаю, в мене дуже сильно лізло волосся, не можу сказати, що він мені допоміг, тому що в мене дуже багато засобів, які допомагають для шкіри голови, для волосся. Також ми подивимось з вами це в кльових та фігових, нехай вони закінчаться. Але оцей шампунь в магазині Єва я обов'язково куплю зі знижкою навіть 315 гривень. Зверніть увагу, вже також хто користувався, залишайте коментарі. І далі, Нівея. О, я хотів сказати вам, так, ну, тут, здається, більшість відсотків на каналі паняночки, жіночки. Хотів я сказати, що я деколи купував пінку, ось пінку, там Арко, ще якусь. Не скупіться для другої своєї половинки на гель для гоління. Не знаю, як в них, може вони задоволені пінкою, але я, мабуть, більше пінку <laughs> голитись не буду. По-перше, мене не влаштовує. Ну, що я буду розповідати? Я тепер буду використовувати гель для гоління. Хай буде там Gillette, хай буде Арко, хай буде Nivea, але це буде гель для гоління, а не піна. Так, далі. Це я купував в Avon туалетну воду, тут чоловічу Today, Tomorrow, Always серії для нього. І в подарунок ішов ось такий парфумований гель. Дуже крутий гель. Ароматом гелем можна користуватися от літом. Саме найкраще користуватися літом, тому що він залишає за собою на тілі, залишає аромат. І я його використовував його півліта.
Глейди, я вже вам про ці глейди розказував. Це така запасочка для мікроспрей. Ось один натиск освіжає не те, що там ванну кімнату чи туалет, один пшик освіжає, навіть якщо двері відкриті, цілий коридор. У мене коридор, я заходжу в коридор, і цей аромат триває дуже добре, я задоволений. Так, а це штучка, чоловічий спрей для тіла, його також можна використовувати літом. Ну, написано, що після цього, після душу, після, якщо ви десь на тренуванні, після басейну можна його використовувати. Це були в боксах від Аврори, з магазину Аврора, Козацький скарб. Я вже його закінчив, почав користуватися другим. Мені дуже подобається, але літом, знаєте, краще. Зимою вийшов з душу і хочеться зразу вдіти халат, повитиратися, але коли наносиш оцей спрей холодний, то думаєш: «Арр!» Elite Soft – це своя лінія. Хотів вам сказати, що те також не є погані рушники, паперові рушники Elite Soft, своя лінія, вони також двошарові. Ось, навіть тришарові, вибачаюсь, тришарові. Тут написано. Я ними дуже-дуже задоволений. Якщо буде акція в АТБ, обов'язково ще придбаю. Це також у мене залишилось з літа. Бачите, скільки я назбирав пустих. Вони пусті, <laughs> вони дійсно пусті, не думайте, що вони... <laughs> Бо зараз хтось напише: боже, скільки він використовує. Я ж не використовую це за місяць чи за тиждень. Мені одна Рексона вистачає трішки більше, ніж на, ну, скажімо так, до місяця часу, так приблизно. Коли як? Коли більше на вулицю збираєшся, то ходиш на роботу, то користуєшся. Так, це Greenway у нас. Воно було по акції, взагалі щось було копійки, воно тоді було зі знижкою, чи 50%, чи 70%. Я його взяв, воно буквально 14 чи 16 гривень коштувало. Дуже хороше, також кремове мило для рук. Я використовую його мило для рук також після миття посуду, тому що все одно залишаються оці на руках сушить. Там я не знаю, чим ви миєте, я мию Фері, пінка Фері, ось. До речі, в мене деякі нові є, також будуть на кльові фігові. Все одно я руки мию після миття посуду. О, якраз, бачите, піна Фейрі. Дуже класна штука, я взяв три, хто пам'ятає, останні забрав, по 100 гривень вони були. Це концентрована піна Фейрі, вона ще більше, краще вистачає, вона ще більше концентрована, ніж сам засіб Фейрі. Тому, хто не спробував, я просто вам раджу спробувати.
Ви дійсно будете в захваті від цієї піни Фейрі. Так, і далі у нас, ой, закінчився в мене ось цей Nivea Men після гоління. І зараз буду використовувати Gillette. До речі, хочу сказати, що, знаєте, Gillette дуже сильно подорожчав. Не знаю чому. Я от дивлюсь на гелі для гоління, самі станочки для гоління, що там ще в них. Ну, після гоління, для гоління дуже-дуже подорожчав. Тому придбав ось цю Nivea Men. Також вона була зі знижкою в магазині Єва, якщо не помиляюсь, 100 гривень. 3 в одному. Так, далі. А далі? А далі все. <laughs> А далі все. Я сподіваюся, що цей огляд був вам доречний. Залишайте коментарі. Ось, чекаю ваших коментарів. Дякую за вподобайки. Усього вам самого-самого найкращого.